Доброго ранку. тридцяте липня. Трохи поговоримо про маракую. От такі гарні плоди. Не всюди повсюди, але вони є. Значить, десь, десь тут росте з землі ось. О. М, Якийсь пагін пішов. На землі зав'язує. Теж плоди. Десь тут ось очки. Сонце нічого. Отак. Все ніби гарно. Такі. Такі во. І ось о поруч. Плодів немає. Квіти є, плодів немає. Всі ті ж самі умови. Однаковий полив. Ось о невеликий плід. І десь ще бачив. Ці кущі ще я на зиму трохи вкривав. Трохи вкривав це, ну, як, наприклад, пагін так обрізаний на таку висоту сантиметрів тридцять. От, і майже весь, майже весь я засипав перегноєм. Тобто, ну, робив такий пагорб, як прикидають виноград. От такі справи отут по огороду на, на нашій маракуї. І маракуя, яка тут в дворі. Теж якби поливалося, було б, звісно, покраще. Та так, як є. О, плодів, плодів вистачає.
Такого. Ну і сьогодні тридцяте липня, можна було сказати, що двадцять перше. Але сьогодні тридцяте. З двадцять першого липня ми почали збирати нашу маракую. Аромат неймовірний, не передать. Смакові якості, ну, ні з чим не зрівняються. Отакі плоди і по, і по тому, значить, як, як і що. Все ж таки, як помітно, видно, така ситуація. Листя круте. Одна гілка, один пагін нічого. Інший просто капець, який закручений, покручений. На цій стороні тільки, на цій стороні тільки все гаразд. Якби той кліщ чи що, то я так вважаю, що ну, різниця чотири метри. То я вважаю, щоб воно все було б заражене цим кліщом, було б горе всьому. Так само і тут. На цій стороні ще не падають плоди на арки. Та їх, їх трохи є. Є такі круглі, прямо зовсім круглі.
А є як звичайні видовжені. Так що такі справи. Маракуя стигне, сипеться. З двадцять першого числа липня помітили перші два плоди, які лежали, ну, як видно, е, то низ, той, що до землі, все майже лежить на землі і, ну, недобре видно, як, як тут і що. Так що, з якого числа вони впали на землю, плоди, невідомо. Але потім почали ми збирати кожного дня дві, три, п'ять. Вчора, мать, до десятка зібрали. Лишилась тільки одна. Лишив, щоб зазняти відео. В общем, якось так, працюємо далі. Бувайте.